Спитаєте, що я роблю? Підписую дозвіл на те, що я надаю право на використання себе, своєї персони в телебаченні. Тобто, щоб все було добре. 2000 року народження. Так. Року. 30 листопада. Ну, адреса вулиця місто. Давайте С Васьківці. А, Українки. Номер 5. 098 50 69 928. Ну і дата. Сьогодні у нас яка дата? Правильно, 23 23 07 ж? 7 2024 року. І мій підпис. Все. Право на використання персональних даних надано.
Доставали цю штуковину, да, потім дим, да, здається, був. Ага. Ще можна, да, подимарить, да. І достаньте, будь ласка, одну якусь, і як ви це робили, роздивіться її.
Подождіть, я йому мушу ще диму дати, бо вони трошки шоковані.
Ігор, можливо, тобі ближче підійти? Ні, тобі нормально, да?
Ні, я не хочу. Ні, я просто не хочу.
Ось цей рой, ти бачиш їх, Ігор?
Да.
Ти бачиш? Супер. Да, ось так, ось, до нас, да. Дивимося, роздивляємося. Влад, і візьми середній план, щоб ми бачили Назара також.
Тільки на нас, да, більше.
Більше до нас, до камери.
Ні, ні, ви другою стороною, я бачу, да, отак ось.
О, так, супер, да. Ось так. Все, і можемо назад класти.
Клітку садимо і бджіл спеціально придумано.
Ну і Добре, тоді виставляємо передній план, потім крупне.
Я думаю, що ми ще тут яблуко заберемо.
Ні, хай стоять.
Блін, ну ми там не.
Що?
Ти дивись, ти поняв, що я кажу?
Кажу, він жадний режисер, вона каже, у нас там на каналі ще є.
Так, ну що?
Ти поняв, то що я кажу? То що він відкриє от тут все.
А дивися, ці штуковини будуть зніматися. Дах зніметься, потім один шар
Я це все буду знімати, так? Да?
Ну та, да, я поняв, ну там не буде видно зверху.
зніметься, другий, третій, буде все зніматися.
Отак у мене.
А я так думаю, якщо нам буде це потрібно.
Отак. У мене таке.
Зверху буде.
Окей. А Влад, ти ж зможеш.
Я ж зараз це все
Я смогу
Ти
зніму і буду
залететь,
зможеш зверху.
вішати.
подлететь, да.
Да-да-да.
Главное, чтобы не спеша это все дело.
Да-да-да-да-да.
Ну что, давайте.
А в мене є пропозиція, слухайте. Можливо, давайте. Чи можемо ми поставити нашу третю камеру зверху ось так?
Пізно вже.
Просто.
Чтобы она не попадала.
Була. Пустою.
Взагалі, в чому специфіка буде?
Такая была просто.
Ви будете спілкуватись безпосередньо лише зі мною, буде запитання, де вам треба буде 2-3 секундочки почекати і потім відповідати. Якщо навіть запитання буде таке, на що хочеться відповісти лише так або ні, то треба все одно якось розгорнути. Якщо хочеться десь пожартувати, можете пожартувати. Десь сказати серйозно, можете серйозно. От. В разі чого я там буду якось коригувати, або якщо треба буде перезаписати.
Кстати, слева, да, будет так видно?
За рахунок швидкості вилітає мед.
Ви дивіться. Це традиційна.
А, це.
Є доцентрова і відцентрова. В даному випадку доцентрова.
Ага.
Вилітає
Угу.
Ну, це на 105 краще знімати,
до центру.
Ну, ми не знімемо
це
А ми не можемо, світла нема.
світла немає.
Нема світла, не можу включити ні.
Що голову морочить?
Бачиш, тебе тільки можна що.
Тоді все. Да.
Ну, а там далі з краника собі збирають. Іди сюди, кстати. Іди сюди такий унікальний продукт бджільництва, який називається забрус. Бачите? Давайте ми його свіженько зріжемо.
Так. У мене це називали просто вощина.
Ну, вощина це вощина, а це забрус.
Ну,
А в мене називається соти.
Ну да, мед
Дегустація на кафедрі бджільництва для журналістів телеканалу "Ми Україна Плюс".
Ой, яка краса. Боже, яка краса.
ми це на камеру не знімаємо.
Прямо бурштин.
А тепер беріть рукою, ви
Бурштин.
Чи ми це на камеру не знімаємо?
маститеся, ми потім руки помиємо. Так, от всі отак само з ножика беріть.
Боже, яка краса. Дякую.
І тепер быстро на пасіку. Быстро губки намазали і щелком.
Так, ви так само беріть. Всі руки помиєте там на дворі.
Дякую.
Я вам стараюсь так, щоб побільше медку було, а насправді треба, щоб в рамці було побільше.
Боже, як смачно.
Угу. Беріть, беріть, беріть.
Не їж, я не буду, мені не можна.
А,
Чого що не можна?
У мене алергія, мені не можна.
Алергія на що?
Ну, на мед.
це вам так здається?
Ну, я не буду ризикувати.
Це в даному випадку соняшниковий мед, він безпечний максимально. Хто ще?
Що, соняшниковий?
Да. Так, а вас бджоли пожалили, ви не хочете попробувати плодів їхньої
Віталій.
Да меня не пожалели, не хочу спасибо.
роботи?
Ну,
Можете прямо з ножа, він не гострий.
Боже, як смачно.
Давайте я вам ще вріжу.
Нам квадратиками, я помню, ми різали так кубиками і сразу ти як жвачку його.
Да, як важко.
Ну, в даному випадку це називається забрус, а не стільниковий медочок. Можете взяти прямо звідси. Отак, да. Просто так свіженький і смачненький. Я трошки для Андрія сок попортив, ну нічого.
Наївся для вас.
От тут сладкоежка, ну.
Да.
Да, очень, очень смачно, дуже смачно.
Це смачне.
Даром не приїхала.
Це все дуже файна річ. Так, все?
Все, дякую.
Да, дякуємо.
Да.
І так воно тут все розпаковується, ставиться, оті рамки так само сюди.
Ага.
А потім туди там 8 рамок влазить і воно крутить саме.
Клас.
Там другий режим виставляєте, бачите, там є датчики, все є.
Угу.
Раніше це був повністю ручний спосіб, а зараз вже сучасні серйозні технології.
Угу.
Ну а далі профільтровується через фільтра. Подається відра, але оскільки тут Андрій Миколаївич просто поставив, бачите, тут вже попало тут.
Угу.
Ну це не біда, воно так само і фільтровується. Це в будь-якому цеху медовому таке є.
А їм же кінець, да? З бджілкам.
Надіюся.
Богдан, ты хотел бы ростовой или поясной американский? Плюс у нас, видишь, 24-й. Не очень. Так, ну, раз у вас другая вся была.
А яка вам різниця?
Гнучка.
Потому что паразиты могут проходить на плечи.
Да, якщо ми потім
Вон.
Давайте смотри, на самом деле хвост можно ближе.
будемо складати окремо. Тут головне, щоб ми питання могли порозбивати потім.
Та можем, можем. Так, дуже класно домашнє. А якщо ви візьмете в руки, це можливо? Що в тебе по світлу? Скажи мені, будь ласка, це сонце?
Сейчас. Сейчас, Катя, что ты говоришь?
Я кажу, гарно буде, якщо ці штахети будуть у нас.
Ми зараз взагалі дивимося, ми зараз не ще.
Мы сейчас смотрим. Это, наверное, фотоаппарат, который выставить показатель.
Ну, зробимо об'єм два
Сейчас опять
А, хлопці.
зайки.
Ви не виспалися?
Да.
Може, чайку? Чи каву?
Дякую за хлопці. Дякую.
Включите зебру.
Ну.
І вони вже не зелені, то так має бути.
От я тобі казала, що вони не зелені.
Ну, чтобы замачивать, да, а так не стоит.
Дуже я не люблю.
А ближче ти не можеш, так?
Так, мужчина, давайте баланс 5,6 поставим.
Угу. Да, 5,6 оно и стоит.
Олег, ну и, наверное, с той стороны, да?
Ну вот, я думаю, она как раз мне...
Да я же вам показывал, вы говорите,
Да, мы...
Он сейчас как раз мне шторку сделает и будет нормально подрабатывать.
что мы не знаем. Я же вам стой и стой показывал. Давайте.
Влад, ви можете. Ой, вибачте, Назар, ви можете коментувати, що ви будете робити наступним чином, добре?
А мы будем знать, что.
Просто ми будемо тоді знати, що буде далі, щоб хлопці орієнтувалися.
Не скільки, 3 тижні тому весь Київ отулив.
Поставить, да?
Это, кстати, большая туча, долго ждали.
Ну, так что ты так нагнетаешь?
Все, ще раз, два, три
Маленький.
Хвилина.
і пройде.
Дві поїдемо.
Так, давайте тоді зараз. Тут тоді треба було. Так. Я вам задаю питання, ви 2-3 секунди чекаєте і потім відповідаєте.
Окей.
У вас є імунітет на укуси від бджіл?
Звісно, імунітет на ужалення бджіл я маю. Укуси – це некоректне слово для бджільництва. Звідки я його маю? Постійна робота з бджолами – це те саме, що ви бажаєте отримати ін'єкцію від якоїсь хвороби. Точно так само вас жалять бджоли на постійній основі, ви отримуєте імунітет від ужалення.
Бджоли втомлюються від роботи?
Ні. Бджіл генетично закладено.
Що?
Вибачте. Можна?
Знімаємо кришку, кладемо на дно донизу залізом, знімаємо кормушку і холстик. Даємо кілька клубів диму, знімаємо магазин. Кращий медозбір. Чим пряміше до сонця, тим пряміше летіти. Тобто йде повністю вертикаль стільник до сонця, бджола повертається головою до центру стільника і далі своїм черевцем робить відповідні рухи. І по цих рухах, по напряму до сонця, знову ж таки, ми визначаємо, де знаходиться.
Готові? Да. І тихенько йдемо.
Сейчас, секунду, давай.
Влад, тобі дубль потрібний?
Да, спрятать сильно.
Угу. Треба дубль. Угу.
Или мне надо быстрее.
Лазарі дубль потрібний.
Ну, просто я не знаю, що це означає.
Еще раз.
Ще раз.
Ще раз.
Це ще раз, значить.
Відносно стільника, стільник відносно сонця, визначається напрям руху. Точно так само бджола повертається назад. Тому бджоли вночі не літають, їм складно орієнтуватися. Якщо вночі бувають вильоти, таке є на практиці пасічницькій, дуже рідко, але буває, дуже інтенсивні взятки, то бджоли орієнтуються на небесне світило, в даному випадку вночі на місяць.
Ідем! Да. Тримаємо тут. Угу. Тут тримаємо сам. Трішечки дихаємо. Можна ще раз, будь ласка, взяти.
Отруйні.
Мед з отруйних квітів буде отруйний для бджіл, це 100%. Наприклад, є така рослина чистотіл. Мед з чистотілу для бджіл буде отруйний, тому що в ньому є речовини, які отруюють бджолиний організм. Якщо людина буде споживати такий мед, то не факт, що він для неї буде токсичний. Все, що може людина отримати, перше, це користь, тому що безліч токсичних речовин є корисні для людини в маленьких кількостях. Але мед, який людина буде споживати, та токсична речовина також буде токсична для людини, людина отримає головний біль, головокружіння, тошноту і так далі. Тобто ми отримаємо неприємні враження від споживання такого меду.
Да, нормально.
Все.
Я ще не знімав.
То у мене там питання, а що ж, треба було тоді знімати.
Встань, я быстро, быстренько тебя сниму.
Та там зараз це запитання.
Готово?
У нас було запитання, чи справді липовий мед не справжній.
Справді липовий мед не липовий, він справжній. Ми коли відкачуємо мед, ми можемо його справжність визначити за допомогою різних аналізів, але самий достовірний аналіз, який існує в бджільництві на сьогоднішній день, це так званий пилковий аналіз. На кафедрі бджільництва цей аналіз вчать робити, студенти навчаються цьому робити, тому пилковий аналіз дає можливість визначити, чи липовий мед не липовий. Але липовий мед 100% буде липовий, якщо його там немає.
Одягайте, да, і тримайте. Тримайте, щоб ми побачили, роздивилися. Угу. Угу.
Секунду, секунду.
Секундочку, не пластик, не ставте, не ставте, зараз ми це підзнімемо. Ага. Да.
Да.
Да. Можна.
Там ще раз оце потрібно буде.
Липа, а як?
Чекаємо 2 хвилини.
Тут гра слів, типа липовий, та-та-та.
Липа. Я розумію. Липа це ж якби гарно видати, щоб це.
Ух ты какой!
Я хотів далі. Що липовий може бути тоді, коли його там нема.
Слухай,
Встаньте, будь ласка, як на секунду, як ви стояли.
Да.
О.
а правда, що мед взагалі не портиться? Що от навіть доісторичний знайшли, і він такий, як був, да?
Правда. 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 Якщо мед натуральний, якщо мед
Чув, Ігор?
Я можу.
справжній, то йому тисячами років нічого не буде.
Ну, видно, да.
От такий нормальний, абсолютно.
Чув, Ігор?
Феномен того, що, я думаю, ви всі
Робить вигляд, що не чує.
Да, питання питання
чули цей факт, що з єгипетських пірамід доставали мед.
Да-да-да, і
розібралися, питання
І звідси люди пішли.
він окей.
Він повністю придатний до
Именно крупний,
Щоб глаза, щоб цікаво
споживання. Феномен
крупний і
було
того, що він був
закритий був.
монтувати, да, щоб було цікаво монтувати.
закритий в, більш за все, там були або глиняні, або якісь дубові сосуди.
Така сама історія у Лена, і тоді це класно буде монтуватися.
Це дуже важливо. Перший момент, тому що насичується дубильними речовинами. І дубильні речовини, вони консервують. Це перший момент.
Я не вмію, ти що? Ні, не можу.
Другий момент. Мед, коли розпадається
Ти мені телефонуєш, чому?
А мені ні.
коли йде розщеплення вуглеводів складних на прості, то в меду виділяється така штука, яка називається гідроксиметилфурфурол.
Що попало? Це айфон
І от та штука, вона консервує додатково мед.
Ілон Маска, я не можу я.
І плюс третій фактор – це кристалізація меду.
Там YouTube зловити. Та ні, мене не я не вмію, я відео таке знімаю.
Кристал дає можливість зберігати його довго. Ну і четверте – це безпосередньо темне місце.
А, це фото, ні, я такі фото.
Коли немає темного місця, немає впливу ультрафіолетового світла і не розпадаються речовини, а саме білки, від ультрафіолету розпадаються білки, які є безпосередньо в меду.
Та ні, ти що, мені треба від'їжджати, заїжджати. Що? Надо мені хоч відвлекти від роботи, щоб я не...
Тому це феномен того, чому вони там виживали.
Ти ще питання будеш задавати.
Якщо ми візьмемо, наприклад, і хочемо створити там палітру медів, починаючи там з доісторичної ери
Давай я тебе сниму, чего ты видишь? Как работает?
А така, типа, я тут стою, типа, там это.
до сьогоднішнього дня, це цілком можливо.
Я ти хочу
Ми можемо таке зробити, і той мед буде придатний для споживання.
Просто там не было видно, я делала так лінзу.
Але тому відбудеться процес дифузії, це вже 60 градусів, а далі ми додаємо мед. Тому мед цілком безпечно додати в гарячі напої, будь-які, це буде в рази корисніше, ніж додати цукор.
Чому робота пасічника важлива?
Да.
Чому робота пасічника важлива?
Робота бджоляра мега важлива. Але в першу чергу робота бджоляра заключається саме у збереженні виду, у збереженні бджіл. Я на своєму YouTube-каналі Beekeeper of Ukraine говорю завжди про те, що давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І цей лозунг не просто так з'явився. Давним-давно Ейнштейн сказав, коли зникне остання бджола, через 10 років зникне людство. Тому основна задача бджолярів – відтворення бджіл, збереження виду. А вже інші задачі, які стосуються по видобуванню продуктів бджільництва, вони стоять в основі комерції. Але, наприклад, напрям керованого бджолозапилення в Україні розвивається. Аграрії дедалі частіше запрошують бджолярів на те, щоб вони привозили бджіл для запилення їхніх полів. Наприклад, по принципу Америки. Там дуже часто це там мега це поширене явище. Тому основна задача пасічників – це в збереженні виду, для того, щоб ми постійно отримували продукти. Ми сьогодні їли яблука, а яблука там висять виключно завдяки тому, що бджола опилила квіточку. І все.
Бджіл.
Жалення
Ще раз. Так.
від бджіл – це дуже корисний процес. Ну, верніше, процес може і неприємний, але це є велика користь. Чим? Коли бджола жалить, безпосередньо в організм потрапляє апітоксин. І цей апітоксин має велику кількість різних сполук. Один із основних компонентів – це мілітин. Коли мілітин потрапляє в кров, він дає можливість для нашого організму виробити імунні тіла. Знову ж таки, коли організм з чимось бореться, він застосовує більшу кількість своїх здібностей і виробляє механізм боротьби. Тобто в крові є спеціальні вже тіла, які будуть апітоксин виводити. Коли в кров потрапляє апітоксин, створюються спеціальні тіла, і ці тіла потім вбивають не лише апітоксин, а вони будуть вбивати різні віруси, оскільки дуже потужний яд саме від бджіл, і ми отримуємо потужні імунні тіла. Тому оця основна фішка, на якій базується користь апітоксину. Але одна умова. Апітоксин – це не просто ми можемо піти, натикати собі бджіл і з нами все буде добре. Апітоксин можна використовувати виключно під наглядом апітерапевта. Запам'ятайте. В кишківник не потрапляє, він попадає в медовий зобик. А потім бджола його може повертати за допомогою певних рухів свого тіла. Тому є певний міф, що мед – це бджолині відходи. Але мед – це насправді бджолина їжа, яка є високовуглеводна, і бджоли використовують мед тисячі років. Якби це були відходи, то бджоли б такі відходи, ясне діло, що викидали. Але бджоли його використовують, смакують і тисячі років живуть на цій планеті значно довше, ніж живуть люди.
Маткове молочко. Маткове молочко більш буде до білкового корму відноситися, тому що там велика кількість білків, але й велика кількість речовин, які допомагають швидше розвиватися для організму. Але маткове молочко вживають виключно матки. І розплід. Розплід бджолиний до певного моменту життя і матки протягом всього життя. Пергу бджоли вживають. Також різні терміни життя бджіл, все залежить від ситуації, в якій ми є, а саме від пори року. Літні бджоли живуть максимально до 30 днів, а зимові бджоли можуть максимально жити до 9 місяців.
А чому така різниця літній і зимовий?
Тому що біологія так заклала, для бджіл потрібно зимою пережити зиму і при цьому нікуди не літати. Вони сидять в вулику, і основна їхня задача.
Все. Все. Ну что ты?
Що? Виключилось?
Камера вырубила.
Угу.
Бджолині.
32 секунди. Чому ми знімаємо тут зараз сюжет і нас не жалять бджоли?
32 секунды?
Тому що на кафедрі бджільництва активно проводиться селекція з українською степовою бджолою хмельницького типу.
У меня 31. А странно, почему так?
Бджоли спокійні, добрі, принесли нам яблучка.
А мне писала, что то. А у тебя камера стопнулась, а они стопались типа сами.
Ми насолоджуємося моментом, всі задоволені. І тут завжди ходять студенти, і ще ні одного студента бджола не відправила тут на той світ. Тому що тут правильні бджоли в правильному місці.
Сколько у тебя последний файл?
Чи їдять бджоли мед?
Так, бджоли мед їдять, це їхній основний корм. У вулику є три види корму, і один із них це вуглеводний корм. Саме мед називається в бджільництві вуглеводним кормом, і бджоли споживають на постійній основі мед. Мед – це основний продукт їхнього виробництва, і мед – це основний продукт їхнього споживання.
З бджолиного воску можна зробити свічку?
Сейчас. Подожди. Зачекайте мене.
Скільки у вулику живе бджіл?
У вулику в різний період живе різна кількість бджіл. До прикладу, в літній активний період в вулику може знаходитись від 70 до 100 тисяч бджіл, залежно від сили сім'ї, але 100 тисяч принесе вам багатько меду. В зимовий період в вулику налічується від 15 до 30 тисяч бджіл.
А взагалі бджола скільки живе?
Бджола живе по-різному, також залежить від сезону. Знову ж таки, протилежності. Літні бджоли живуть до місяця, зимові бджоли можуть жити до 9 місяців. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що біологічно для тих бджіл, які зимою знаходяться в вулику, потрібно пронести свою сім'ю до наступного сезону. І в них збільшене жирове тіло. І за рахунок жирового тіла, по принципу медведів, вони можуть жити набагато довше. І при цьому ще дуже великий фактор того, що бджоли мало працюють. Вони споживають вуглеводний корм, виробляють теплову енергію, і при цьому вони не працюють, тому і тіло зношується значно повільніше. Нікому не раджу так робити, оскільки це є цілком неконтрольований процес.
І коли у нас в Тіктоці чи в Ютубі з'являються аля пасічники, які знають, як це робиться, ніколи не вірте, оскільки це є міф, який пов'язаний з тим, що коли в тіло потрапляє апітоксин, то ми підпухаємо. І це адекватна реакція організму на ці всі речі. Насправді, коли ми будемо цілеспрямовано собі жалити губи, ми можемо викликати дуже страшні процеси. Наприклад, у вас буде постійна алергія на ужалення бджіл. І цей процес є неконтрольований, він може дуже серйозно загрожувати для вашого життя. По причині, що основним джерелом її харчування є все ж таки м'ясо. Тому що ми можемо побачити, наприклад, коли ми на природі відпочиваємо, нарізали шашлик або розклали шашлик і прилітають не бджоли, а оси. Ми живемо по принципу того, що бджола ж не буде осі доказувати, що все ж таки мед це солодше, ніж м'ясо. Але й оса не буде доказувати для бджоли те, що м'ясо це м'ясо, бо з м'яса можна зробити шашлик. Основний раціон харчування оси є все ж таки більш м'ясні продукти, а бджоли все ж таки вуглеводи.
Але ну, може вона приносити, так?
Вона не може приносити, оскільки оса не збирає нектар. Оса може викрасти мед, але нектар вона збирати не буде. В неї немає спеціального хоботка для цього, бджоли є. Ну, хай буде дві. Просто його тут тоді багато. Ну і чорний пилочок, саме такий товарного вигляду пилочок, бачите, чорний, сірий. Ну ще й на смак, до речі, дуже хороший. Так. Мало місця, бачите? Ну тут у нас теж скло. Ми тако зараз. Раз, раз. І буде місця достатньо. І так вони проходять будні ось тут в магазині. Опс. Є. І ложимо ще цих три пачечки. Ну це ще не весь пилочок, який у нас тут є в магазині. Все. Ось тут у нас ще пилочок є. Ось тут, бачите. Теж лежить по цьому самому принципу, але тут інший, бачите, ще інший пилочок. Тобто ми людям і це пропонуємо. Ну, ось тут ціна пише, грам гривня. Так. Тому що ціна завжди має десь бути вказана. А, і ще такий варіант може бути. Ось такий квітковий пилочок, бачите? Від компанії «Апіпродукт». Точно такий самий квітковий пилок там насипається всередину, як і